Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось такий мікрофон Synco Lav S вісім Omnidirectional. Е, ось такий мікрофон на триста шістдесят градусів. Мікрофон куплений на AliExpress, там ви можете його і знайти. Дуже приємна ціна. Е, двісті з копійками гривень, як в якого продавця. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що всередині. Зараз я наглядно знімаю відео просто через відеокамеру і порівняємо звук, як він буде, як буде моя відеокамера знімати вже, записувати звук вже разом з цим мікрофончиком. Тому поїхали. Ось, друзі, ми побачили чудову коробочку. Одна коробочка з маркировкою, друга коробочка просто чорна. Бачимо ось такий замшевий, щось подібний матеріал на замш. Е, такий карманчик, чохолчик. Тут ми бачимо застібку, щоб причепити на одяг, такий крабік. Бачимо фільтр на мікрофон. І бачимо тут батарейку. Хоча було вказано, вказано на коробці, що no butter. No battery. Немає батарейки, але насправді вона є. Ось дивіться, який довжелезний кабель. Ось сам наш мікрофончик. От сюди надіваємо фільтр. Ось тут ми вставляємо батарейку, тут є індикатор. І ось наш джек на три і п'ять. Так, зараз пройдемося по характеристикам, що у нас вказано на упаковочці. Ось характеристики. вісім метрів кабелю, шість міліметрів мікрофончик сам. Ну, вісім метрів кабелю — це дуже багато. Це практично можна в будь-якому приміщенні від камери відійти в будь-яку сторону, і звук буде файно записуватися. Так. Динамік тип сто сімнадцять децибел, сигнал сімдесят п'ять децибел, максимум input sound level сто тридцять п'ять децибел, Чутливість е, мінус сорок децибел, плюс-мінус три децибела. Е, вихід два і два кілоома. Аудіокабель вісім метрів. Е, роз'єм наш джек три і п'ять міліметра. Батарейка тип C R дванадцять двадцять. Е, життя батарейки вісімсот годин, я так зрозумів. Розмір сімнадцять на п'ятдесят три міліметри з самого мікрофончика. Матеріал пластик. Можливо, друзі, я щось не так сказав, але ну, я не сильно розбираюсь в цих всіх позначеннях, скороченнях, тому ось так. Ось тут є штрих-коди. Ну, подивимося, як він працює і що він собою являє. Ось такий чудовий мікрофончик. Е, давайте ми зараз, я не буду його повністю розмотувати, поки, бо я зараз запутаюсь. Розмотую, наприклад, тільки одну сторону, ось цю меншу. Все акуратно, все файно. Зразу надіну наш фільтр на мікрофончик. Ось так виглядає у нас солідно з фільтром. І зараз подивимося. Ось, до речі, бачите, тут є ще така скрепка, що можна запхати собі на комірець або на карман. Тут, я так поняв, ага, бачите, тут у нас розкручується. І файно, що не крутиться з кабелем, а та якби накидна гайка. Хоп, витягнули. І що ми бачимо? Бачимо ми ось таку маленьку плату. Там далі я не бачу ніц, не хочу витягувати. Ось тут ми запихаємо з одної сторони нашу батарейку C R дванадцять двадцять. Давайте ми це зробимо. В комплекті є. Хоча я вже собі купив, буду мати дві другу на запас. Так. Одна сторона відкрита, тут все понятно. Запихаємо. Все запхали. Залізла вона до кінця. Так. Лампочка не горить. Коли ми запихаємо джек в штекер, в наш роз'єм, контакти замикаються і горить тоді лампочка. Тобто батарейку не потрібно витягувати кожного разу. Ось так, друзі. Дивіться, зараз я це відео ще знімав я на запис з камери. Зараз я другий уривок, який почнеться, буде вже запис проходити з мікрофончика. Я нічого там не буду, щоб ви собі не думали, що я там щось десь редагував. Я буду з вами говорити, але вже буде записувати звук через цей мікрофончик. Ну, тоді без балачок поїхали.
І так, друзі, ось ми включили на запис і засвітилася наша лампочка. Світить вона синім кольором. Так, як я говорив, зараз я записую е, свій голос через мікрофончик. Тобто ви можете самі оцінити е, зміну звуку на цьому відеоролику. Зараз я знімаю наживо, я аж коли буду робити відео, зможу оцінити е, якість е, звуку з відеокамери і якість звуку з самого мікрофончика. Так, ще дещо скажу я про цей мікрофончик. Кабельок у нас е, так, на ощуп е, непоганий. Ну, як то сказати, на морозі буде видно якість цього е, кабелю. Зараз літо, зараз будь-який кабель м'який і хороший. Якість цього пластика е, мене радує, він такий приємний на ощуп і не маститься. Пластик чудовий. Е, сам крокодильчик е, вроді як йде з металу. І дуже радує оцей довгий кабель. Я зможу, я можу собі відходити від камери і нормально записувати голос. Так як в мене були проблеми в моїх відеороликах, що я деколи відходжу від камери і не чути звуку. Тому все змінюється на краще і якість звуку буде кращою. Тому, друзі, я вам показав цей мікрофончик. Йшов він до мене два тижні. Я покупкою задоволений, так як в нас на Україні це на порядок дорожче. Я прихильник купляти на Україні, але була в мене можливість, бо я дещо замовляв з Аліекспресу, і паралельно я замовив ось цей мікрофончик. Тобто я радий покупкою. Чудовий мікрофон, довгий, і буду його використовувати. Якість звуку, я думаю, ви оцінили. Можливо, я зараз заблизько його тримаю, зараз спробую його відставити трошки далі. Я його зараз перечепив трошки нижче. І можна порівняти також з тим, як я його віддаляю, цей мікрофончик. Е, можливо, мене або тихше чути, або е, змінився, змінився якість самого звуку. Це все ми оцінимо вже на відеоролику. Тобто я, а ви вже зразу напряму оцінюєте якість звуку.
Так, зараз я зроблю невеличкий тест. Буду говорити одне слово і буду віддаляти мікрофон від себе. Зараз я тримаю мікрофон е, на відстані від себе десь тридцять сантиметрів. І буду говорити слово і буду віддаляти мікрофончик на кожні десять сантиметрів. Так, буду говорити назву свого котика Спаркі. Так, поїхали. Спаркі. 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 Ось е, можна було почути, як мікрофон себе веде, коли його віддаляєш від себе. І так, ще невеличкий тест. Я зараз, бачите, от, лишаю мікрофончик тут і відійду на два, а потім на три метри від нього і подивимося, як він записує дальні звуки. Спаркі. Ось я якраз сказав слово Спаркі, і мій котик бушує. Так, підходжу на три метри. Спаркі. Я зараз майже в другому приміщенні, і можна поспостерігати, як він записує дальні звуки. Також я зараз буду мікрофон, е, ну, так якби, наприклад, імітувати, імітувати якусь роботу. Зараз буду рухатись, буду перебирати мікрофон в руках, наприклад. Так, це ми протестували, це ми зробили. Не знаю ще, як його протестувати. Думаю, що цього буде, наприклад, достатньо для ось такого мікрофончика. Тому, друзі, дякую, що дивилися відео. Ви поспостерігали за тестом. Думаю, щось для себе взяли і, можливо, готові до покупки. Дякую всім за увагу. До нових відео. На все добре.